До Житомира прибув Вифлеємський вогонь. Вчора представники найбільшої української скаутської організації «Пласт» передали вогонь для представників влади. Цього року українські пластуни вже п'ятнадцятий рік поспіль перебирали Вифлеємський вогонь миру від польських скаутів. Віталій Шляховий, заступник міського осередку «Пласту», розповідає, що головною метою акції є донесення різдвяного настрою до людей, які зустрічають Різдво поза власною домівкою.
Місія вогню – нести в суспільство, в усі громади, всіх міст, всіх країн Європи навіть, нести добро, нести новорічний настрій, от, і нести людяність, тобто воз'єднання людей, от, ну і взагалі такий, ну, різдвяний позитивний настрій. Також вогонь обов'язково має бути занесений у лікарні, в сиротинці, от, в дитбудинки. Він несеться от до тих людей, які проводять Різдво не вдома, от, для того, щоб принести їм оцей настрій.
Пластунка з трирічним стажем Катерина Лозинська вогонь в Житомир передає вже вдруге. Зізнається, що тримаючи його, відчуває особливу радість.
Ну, відчуваю якусь радість, благодать, розумію, що це вогонь з місця народження Ісуса Христа, і це якби велика радість отримати це, якби така урочиста подія.
Обласна влада акцію проігнорувала. Місію ж донесення Вифлеємського вогню до міської ради взяли на себе заступник міського голови Олександр Бочковський та начальник управління культури Лариса Харчук. Заступник мера каже, переконаний, що такі акції посилюють відчуття єдності між людьми.
У нас відроджуються традиції. В моєму дитинстві, наприклад, такого не було. Тобто я такого не знаю. І тільки зараз от відродження йде традицій, відроджується відчуття нації, відчуття єдності. Тому це є добре. Я дякую тим, хто долучився до того, щоб цей вогонь прибув в місто Житомир.
За традицією, вифлеємським вогнем запалюють свічки на святу вечерю, зберігаючи його до водохреща. Особливість вогню полягає в тому, що запалену від нього свічку можна загасити. І знову запаливши її, святість вогню зберігається. Ігор Ковальчук, Сергій Омельчук. Студія Це Т В.